Декілька тисяч кілометрів дорогами Житомирщини, десятки годин звукозапису та творчі зусилля задля переосмислення народної пісні. Все це команда проєкту «Голоси Полісся» зробила, щоб перетворити реаліті-шоу на справжню етнографічну експедицію. Цього разу на нас чекає знайомство з колективом, деякі з учасниць якого не бачили п'ятиповерхівок до вісімдесятирічного віку, але вже встигли побувати на фестивалях у Європі та об'їхати з гастролями пів України.
Вже ми об'їздили, моє дитя, всю Україну, ще й за границю попали. Спасибо Господу Богу. Марійці, дай Боже здоров'я. Мов ми там і не були б ніколи, але побули.
Ми відвідали село Бовсуни та ще більше дізнались про фольклор півночі Полісся.
За кого я схочу.
А композитор проєкту Дмитро Голуб створить епічний саундтрек на пісню про життя вдови. Селище на півночі Житомирщини Бовсуни. Тут мешкає близько тисячі осіб, а більшість українців, що носять прізвище Бовсунівський, ведуть свій родовід саме з Бовсунів. Археологи довели, люди тут живуть іще з часів неоліту та бронзової доби. За легендою, назва села походить від імені монгольського хана Болсуна Чорногуба, війська якого осіли на цій території за часів татаро-монгольського іга та асимілювалися з місцевими поліщуками. Зараз у Бовсунах діє відомий на всю Україну та за кордоном етнографічний колектив «Бовсунівські бабусі». В їх репертуарі пісні зібрані в рідному селі та прилеглих населених пунктах, які, безперечно, є надбанням всього українського народу та частиною світової фольклорної спадщини. Керує колективом Марія Карповець-Бовсунівська.
Ой, зарже, дай зарже, ой, ти моє коє вороной, із-под кротої гороньки. Ой, чом ти да не прийшов, як ми Зійшов. Як я тебе ждала, чи коня й нема, ой, чи стежки не знав, і чи мать не пускала. І коника нема, ой, стежечку я знав, і мене мать пускала. Я й менша, й сестра, ой, бойда є не зросла. І сідеце сховала.
Що їх особливого? Особливого їм в тому, що вони звичайні, вони справжні. Вони справжні. Нічого особливого в них, в них немає. Оце їхня основна особливість те, що в них нічого немає несправжнього. Вони справжні, вони не зіпсовані сценою, вони не зіпсовані життям, тому що життя вони прожили дуже складне. І вони залишились такими хорошими, порядними людьми. Вони, вони були дівчатами колись, вони стали жінками, вони стали бабусями, вони стали прабабусями. І в їх така збереглася е, від, від землі, від роси, від сонця, від, від всього. І доброта, і, і мудрість, вже на, е, яка вже до них прийшла. І зберігся цей спів, і, і те, що вони пам'ятають.
Я також люблю українську пісню, тому що з самого дитинства і все життя, коли співала наша мама, коли ще співала її мама, бабуся, ми завжди милувалися, зачаровувалися цією піснею і захоплювалися нею.
Ото їздили колись на роботу, у колгосп, їздили, бувало, і ходили, таке було, що шість кілометрів йшли пішки, <clears throat> там у Дуброву. <clears throat> Йдемо співаємо, дарма, що як потомимося, і те, але йдемо співаємо, і на машині співаємо. Таке було, що там я з одною сусідкою, ми приїжджаємо ще на гребти, ми її гарно співали, то нам жінки загадували, що ви співайте, а ми будемо гребти ще на співаємо.
Пісні, які співають бабусі, сьогодні, зараз співають пісні. Я на цих піснях виросла, я виховувалася на цих піснях. Ці пісні звучали з самого мого дитинства, я чула, як співає мама, бо мама в колективі, і співали її подруги, які живуть на цій вулиці. І вона мені дуже подобалася, і вона залишила в моєму серці такий ну, гарний, гарний слід.
Тече річенька, й не величенька, схочу й
Скочу й перескочу, дай отдай мене, моя матінка, за кого я скочу. Дай отдай мене, моя матінка, за кого я скочу.
а як отдала, то й проповіла, ось
В гостях не бувала ти, а як прийдеш ти, моя донечко, то й вижену з хати. А як прийдеш ти, моя донечко, то й вижену з хати.
терпіла годок, терпіла другий, третій не стерпіла.
І перетворилась рабой зозулей, до роду летіла. Перетворилась рабой зозулей, до роду летіла.
І крім того, що пісні були милозвучними, звучали гарно, ще в їх була мораль, на яких ці, на цих піснях ми і виховувалися. І коли я стала доволі такою дорослою людиною, я зрозуміла, що на цій же вулиці, де ми живемо, де зараз знаходимося, не тільки співали бабусі, які зараз в нашому колективі, а їх було набагато більше. І вони прекрасно співали. І коли ці бабусі нас почали покидати, відходити в вічність, я зрозуміла, що ці пісні можуть залишити, вони можуть, бабусі, відійти від нас і, залиш, і забрати з собою найдорожче, що вони мають, цю пісню.
Коли створювався цей колектив, я була завжди з ними.
Куди б вони не їхали б, бабусі виступати, на всіх репетиціях, я завжди була з ними.
А все ж почалося з того, що я просто записувала пісні, записувала, почалося з весільних пісень, записали весільні пісні, потім почали ті пісні записувати і, і хотіли їх зберегти, зберегти їх виконання, запам'ятати, послухати. Це все робилось для себе. Ну, для себе, для душі, для того, щоб там комусь передати, дітям своїм.
Служив я в пана, да й на перше літо заробив я в пана курочку за літо, а та кура щебетура по садочку ходить та й ходить, курчаточок водить та й водить. Ой, служив я в пана, да й на друге літо, заслужив я в пана качечку за літо, а та кача дрібно скаче, а та кура щебетура, по садочку ходить та й ходить, курчаточок водить та й водить.
Але ми не думали, що можемо вийти на рівень, що нас там будуть знати в Україні, там, за кордоном будуть знати. За це е, ніхто не ставив за мету якась слава там. Абсолютно. Просто ми робили те, що потрібно було робити.
Вже ми об'їздили моє дитя всю Україну, ще й за границю попали. Спасибо Господу Богу. Марійці, дай Боже здоров'я. Мов ми там і не були б ніколи, але побули.
Коли ми ще не мали назви, ми просто, я так, можна сказати, набралися такої сміливості, і ми поїхали на фестиваль «Лесині джерела». І е, там ми виступили. Я дуже-дуже переживала, хоч самі е, учасники фестивалю зразу почули, ми вже репетиції проводили, і там за кулісами в музеї Косачів проходив цей е, конкурс. І е, вони зразу нам сказали, ви дуже гарно співаєте. Але я думала, як я набралася такої сміливості, такої е, взяти і повести сільських бабусь. І коли я їхала, і коли вже ми виступили, я сиділа і думала, е, от, мабуть, ми вже опозорилися. І ми там отримали першу свою таку серйозну відзнаку, ми отримали гран-при.
Нам треба співати, нас люди вважають, і ми людей, нас, Божечко, як ми ойду були у Угорщині, мій синочок, ще тако, ей, свистали нам, сп- е, плясали, кричали, мамочко, нам не давали із сцени ісходити.
Кричали.
Отак, мій син. До таких, ой, і в Києві були, о, таких було.
Багато-багато. Вважали. Нас вважають.
Люди вважають, то їдемо, куди нас приглашають, то ми.
Да. То їдемо. Запрошують, ми їдемо. А що?
Аби такий був транспорт, ще не транспорту теж ніколи не можна ще ніде.
<laughs> А ні, то не буде транспорту, велосипедом будемо їхати.
Для того, щоб стати бовсунівською бабусею, треба, по-перше, бути бабусею. Це раз. По-друге, треба мати якесь відношення до, до бовсунів. Ну, зараз у нас всі, що бабусі, що співають в колективі, бо вони всі з родом з Бовсунів, всі вони виросли з багатовікового кореня древнього, шляхетського, поліського, такого шляхетського роду. Всі ми тут, всі вони народилися, всі прожили своє життя. І е, саме мої так бабусі. Е, е, пройшов час, вісім років ми співаємо. Найстаршій бабусі дев'яносто один і майже дев'яносто два роки, а наймолодшій більше вісімдесят років. Розумієте, це дуже поважний вік. Ми знаємо, що, звичайно, прийде час, якби ми цього не затримували, і я думаю, що пісня їх зберегла, тому що вони, слава Богу, всі живі. І ця, я переконана, моя мама точно живе до цього часу, тому що вона співає. І е, прийде час, і їх не буде в цьому світі, вони можуть забрати те найдорожче, що мають, нашу пісню. І тому е, помаленьку ми почали співати. І я, я хоч не маю таких виконавських, такої майстерності, як мама, як інші бабусі, але пісню люблю, стараюся, навчитися можна, головне бажання. І почали, там однокласниця моя, мені п'ятдесят вісім років, для а автентичну пісню має співати право тільки зріла жінка, яка прожила те, що в піснях співається. Звичайно, всього ми не прожили того, що в піснях співається, але вже життя багато прожито. Я теж бабуся, мене двоє онуків, і е, е, жінки, які почали співати в колективі, вони теж бабусі, в їх є онуки, вони мають повне право співати. І ми, думаю, ще будемо набирати в наш колектив.
І наші бовсунівські бабусі вже дійсно такого похилого віку, і ми хочемо, щоб пісня продовжувала своє життя, і ми хочемо, щоб вони нас навчили співати. Ми вчимося, ми стараємося, будемо вдосконалюватися, щоб ця пісня жила і мала продовження.
При записі у Бовсунах було складно. Це була актова зала школи, її вікна виходять на центральну автомобільну вулицю. До того ж почався сильний грозовий дощ. Багато записаних пісень виявилися із звуком грому чи дощу. Часу переписувати було обмаль. До того ж відчувалась втома літніх виконавиць.
Повечеряти.
Подожди.
Прошу пробачення, давайте зараз ще раз почнемо, бо якраз із громом там.
Тече річенька, й невеличенька, схочу і перескочу.
Тож для обробки мусив обирати пісню по якості запису. Це була пісня однієї з учасниць славетного колективу, заспівана сольно. Вона журлива та має багато куплетів із довгою історією, але я вирішив спробувати. Аби зробити ненав'язливу ритміку, я використав етнічний барабан із глибокими низькими та нерізкими високими звуками. Синтезованим звучанням, схожим на орган, додав гармонії до мелодії пісні. Зробив пульсуючий бас, аби трошки підтримати ритм та зробити його по відчуттям ніби швидше, адже пісня довга. Маючи можливість використати такий інструмент, як цимбали, вирішив додати ним фолкового колориту. Розділивши пісню на кілька частин, урізноманітнив і їх, що допомогло утримувати увагу слухача протягом всієї історії. Пані Марія надзвичайно сильно передала характер цієї пісні. Мені лишалося лише підтримати її такою ж за подачею музикою.
Щоб отримати незаангажовану думку про результат нашої роботи, ми презентували готову композицію людям, що працюють у сфері культури.
Зеленіють, і усі гори зелені, только єдна й гора чорна.
Це може бути класний саундтрек до фільму, але воно не має бути така довга і затяжна, як ми прослухали до кінця. Бо вже далі мені здалося, що пішли просто покладені слова в такій самій мелодії, ритму, але я вже збилася, яка там суть. Просто це була така м-м, і йшло, йшло, да.
Мантра.
Я як дума.
Але на початку, ну, це клас, такі чисті інструменти, таке звучання, от в цій пісні є і гармонія, і повітря, і холод. Мені здалося, що це навіть ти париш і тако камерою літаєш над горами, над туманом. Ну,
Це як дума. Ось мені якась така дума. Е- по-перше, сольне, колискова, сольне виконання, скажімо так.
Колискова. Мантра.
По-перше, коли сольне виконання зовсім інше, воно якось, ну, проникає, наче вона тобі розказує, особисто тобі щось про себе розказує, ну, ця жінка, яка співала.
І таке, і теж, я б сказала, глибоке, безмежність, для мене теж безмежність, глибокість, а я б вже теж під неї вже зробила е, ну, якийсь перформанс, щось, якась ціла історія, якась, ну, от, якщо її залишити повністю, там вже якась, я теж не все зрозуміла, ну, суть там, ну, зміст, я хочу сказати, mm-hmm. да? Але по музиці і все інше, якась, ну, розказала нам історію ось таким, так глибоко, проникновенно, дуже відверто, щиро і якось, наче з тобою один на один розмовляла. Це
Композиція дуже цікава і е, варта уваги.
Аранжування пісні готове, і ми знову в Бовсунах, де учасниці зібралися, щоб послухати аранжування їх пісні.
Усі гори зеленіють, і усі гори зеленіють, только една гора чорна, только една гора чорна, только една гора чорна, там сіяла вдова єдна, там сіяла волочила, там сіяла й волочила, сльозоньками промочила. Роди, Боже, пшениченько, роди, Боже, Пшениченько, що було й на зимоньку. Покуль вдова додом прийшла, покуль вдова додом прийшла, то й пшениченька зійшла. Вітер дуба хитає, вітер дуба й хитає, сестра з братом розмовляє, братику мой соколонько, братику мой соколонько, прийми мене на зимоньку. Сестро ж моя, переп'ю голко, сестро ж моя, і переп'ю голко, як у тебе діток стольку. Раз четверо, раз п'ятеро, раз четверо, раз п'ятеро, разом буде й дев'ятеро. Іди, дітки, іди з хати, іди, дітки, ідіть з хати. І будуть дядько об'єдати. Покулі дядько пооб'єдали, покулі дядько й поєдали, то мій батько і перев'єдали. Вставай, тату, вставай з ями. Вставай, тату, вставай з ями. Горе жити при мамі. Вставай, тату, вставай з рогобу. Вставай, тату, вставай з рогобу. Горе жити при роду. Молодці, спасибо.
Це космос.
Дуже класно, дуже гарно.
Да, дуже, дуже.
Ай.
Гарно, гарно, дуже, дуже. Стара баба дуже гарно співала.
Мене ж
Це поспіває так, тако, і так, і музику все подали, все.
І це ми ж не, ми, ми ж не знали, говорили, може, ми щось там не так не сприйняли, що буде аранжування і що буде добавлена музика. І він, ж знає, Діма такий ж молодий, і так гарно відчув,
Молодці.
дуже гарно.
і відчув зміст саме. Там же ж саме вдовине життя. І це ж е, життя вдови, це ж дуже складне життя. І е, яка вона, ну, за змістом, яка ж вона сумна ця пісня. І отакі, оця, отака ця музика, це така додає, і не пере, переси, перенасищення інструментами,
Молодці.
Да.
додає такої оцей туги і відчуття і, і пережитого.
Да, нічого лишнього.
Угу. Да.
Саме так.
Не додати, не відняти.
Не відняти, да, нічого лишнього. Дуже класно.
Дуже хорошо. Молодці.